Всім привіт! Нещодавно я отримала кілька повідомлень, у яких мене критикують за використання субтитрів російською мовою. Хтось вважає це неповагою до українців, але це змусило мене задуматись, чи справді мова, якою ми говоримо, визначає нас як людей. Англійська, французька, іспанська та інші міжнародні мови здобули свій статус через непрості історичні процеси, зокрема війни та колоніалізм. Було знищено тисячі людей у різних країнах. Та чи відмовляємося ми від них через це? А як щодо німецької? Російська мова викликає сьогодні суперечки в Україні. Хтось вважає, що вона має зникнути як символ агресії. Інші кажуть, що це їхня рідна мова, частина дитинства і особистої історії. Для мене мова – це інструмент, спосіб комунікації. Важливіше те, які цінності ми доносимо у своїх словах і діях. А як вважаєте ви? Чи справді мова визначає нашу позицію? Чи маємо ми право засуджувати когось за вибір мови? Що для вас важливіше – мова чи дії? Пишіть в коментарях. Цікаво дізнатися ваші думки.